Отже, виконавець рідний Сергій Лазановський в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Вітаємо вас, пане Сергію.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Сергію, хочемо з вами обговорити вашу прем'єру пісні, переможної пісні. Це, як ви написали, заключна частина трилогії пісень афірмацій. Дійсно, вони дуже були популярні. І розкажіть, як вам створилася ось ця остання переможна.
Прийшов в свій продюсерський центр «Стратім», є у мене продюсерка, викладачка, подруга Ірина Батюк, і вона-от запропонувала зробити все ж таки трилогію, написати третю пісню, заключну, яка б мала теж сенс і мету в тому, що всіх людей обов'язково закликати вірити в нашу перемогу. Тому ми довго не вагалися, насправді третю пісню, «Переможна пісня», ми писали найшвидше. Це, напевно, наша найшвидша робота, і в зйомках кліпу також. Все було максимально швидко, хотіли, щоб одразу люди її почули, ще докріпити те, що ми робили раніше, підняти бойовий дух не тільки нашим людям, а й захисникам і захисницям, які відстоюють нашу незалежність. Коли отримуєш відгуки від них, звичайно, що це як мед на душу.
Ми прочитали, побачили, що вам в аранжуванні, зведенні допомагає Роман Калуш, це колишні Гринджоли, так?
Так, це є мій саунд-продюсер.
Розкажіть, будь ласка, стосовно взагалі творчості під час війни, так розуміємо, що вона навпаки вас якраз спонукала творити і створювати такі хіти, та як ЗСУ чи «Геть з України».
Ну, були різні моменти. Коли почалося повномасштабне вторгнення, то, звичайно, я змінив трішки свою професію, пішов продавати м'ясо в магазин. Ніколи цим раніше не займався, але розумів, що, напевно, потрібно робити щось нове в житті, бо я десь подумав, що така як творчість, музика, культура, вона відійде на інший план, бо навряд чи це буде потрібно людям. А коли пропрацював місяць в магазині, все ж таки не зміг без вокалу, без співу, бо я така людина, коли мені болить, то я співаю. Я вирішив вийти на вулицю, співати такі от вуличні концерти, запропонував гітаристу знайомому. Ми з ним вийшли на вулицю. Чесно, це було дуже трепетно, дуже хвилююче. Таке враження, ніби я взагалі вперше виходив до людей співати, бо я реально не знав, яка буде реакція в суспільстві. Але після цього концерту я зрозумів, що музика дуже важлива навіть в час війни. Це музична оборона, яка потрібна теж людям. Дуже багато відгуків, дуже багато сліз, дуже багато подяк було від людей. На першому концерті ми змогли зібрати кошти.
Невеликі, але якусь частинку, яку вклали до збору на наші Збройні Сили України. І потім ми так робили ці концерти частіше, і я зрозумів, що таким чином я можу теж допомагати Збройним силам України і взагалі підтримувати бойовий дух людей. А вже потім вирішили повернутися до творчості, писати авторські пісні, підтримувати людей. Тобто все одно ми зрозуміли, що потрібно залишити якусь історію, навіть творчу історію. У нас є пісні Української повстанської армії, є пісні Майдану. Ну, звичайно, що і після повномасштабного вторгнення, я думаю, що має залишитися якась історія, щоб наші діти слухали їх і вкотре собі в голову вкладали, що москаль – то ворог споконвіку.
Ну, перша пісня «Геть з України» – це на відому мелодію «Гей, соколи», так?
Так. Це є соціальна мережа TikTok, в якій я побачив, як музикант Діриш, акордеоніст, грає цю мелодію. Я йшов додому після заняття вокалу, і от я не знаю, в мене було відчуття, що я хочу на цю мелодію пісню, але актуальну, як слова, що були актуальні до сьогодні. Тобто реально пісню, яка підніме бойовий дух. Я запропонував теж своїм Ірині Батюк і Роману Калину, вони такі, ну давай спробуємо. Це була проба. Я кажу, зараз за якимись переглядами і охопленнями я не женусь, тому що вважаю це недоречним. Якщо людям сподобається, вони самі це зроблять. Просто от нам піаритись на такій ситуації не хочеться максимально, але творчість якусь залишитись обов'язково хочеться. І я, ну,
Так, ви не женитесь за переглядами, але друга ваша пісня набрала вже майже мільйон, так? У Ютубі.
ні, друга майже 2 мільйони,
Майже 2 мільйони.
2 мільйони, так.
а оця третя сьогодні, то вона там має, ну, 20 тисяч зараз вже буде мати.
Ну, будемо сподіватися, дійсно, що вона наздожене і першу, і другу. А стосовно якраз ось пісні про ЗСУ, ну, її вважають, мабуть, таким неформальним гімном наших славним наших Збройних сил. Чи є у вас спілкування, реакція і якраз від наших захисників Збройних сил України на цю пісню?
Ну так. Звичайно, дуже багато моїх друзів і родичів є, які захищають нашу незалежність, нашу країну. І після виходу цієї пісні багато хто з них поставив собі її на дзвінок, багато відео скидають приватні повідомлення. Є ті, які просять, ну тобто їх ніде не виставляти, звичайно, я це не буду робити зараз, але в майбутньому, думаю, що зможемо їх показати всім. І хлопці, і дівчата писали після виходу цієї пісні, що ми хочемо таких пісень трохи більше. Бо вони нас мотивують мочити москальські танки, от і все.
А, до речі, москалі слухають ваші пісні, знаєте ви?
Москалі?
Так.
Це до мене діти заходять, бо я ще на занятті. <laughs>
Ну, ще декілька хвилин ми вас відпустимо, так.
Так, звичайно. Москалі слухають пісні, і саме через ЗСУ видалили мій аккаунт в Тіктоку, і вони скаржилися на цю пісню. Так само в блоці досі стоїть Facebook аккаунт, Instagram аккаунт, вони мають обмеження, і YouTube канал має обмеження. Але я кажу, ну вони не на того нарвалися, я мовчати ніколи не буду. І скільки б ці соціальні мережі нас не блокували, вони, напевно, не знають, хто такі українці. Це ті люди, які дійдуть до кінця.
Ну, до речі, в Тіктоку дійсно ось пісня про ЗСУ, вона теж дуже популярна, і багато хто її дійсно і переспівує, і наспівує, використовує в своїх відео. Ви чекали на такий успіх?
Ні, звичайно, я кажу, це було просто от для людей, для підняття бойового духу. А те, що пісні стають, я вже іноді вважаю їх народними, бо навіть геть з України була така ситуація. Ну, текст наш авторський, ми писали його власноруч. Пісня, звичайно, мелодія це є народна. І коли там вже я побачив, як співають ансамбль жінок, з Рівного, здається, якщо не помиляюся, я так написав коментар: о, прикольно, мені приємно. І там написала дівчинка мама, каже, ну так, це мої мама з дівчатами написали текст. Я кажу, та не може бути, бо коли писав я, то був тільки я і моя продюсерка. <laughs> Вона каже, ой, я думала, то вони написали, вона як народна. І мені це реально приємно, що такі пісні стають як народні.
Та що ж, дякуємо вам, пане Сергію, за таку творчість, за те, що дійсно піднімаєте бойовий дух і всіх українців, і наших захисників на фронті. Зараз, хто нас дивиться в кабельній мережі, ми теж запропонуємо нашим глядачам та радіослухачам переможну пісню. Хто ж дивиться нас в Фейсбуці та Ютубі, даємо посилання на канал рідного Сергія Лазановського. Дякуємо вам, на все добре, слава Україні!
Дякую вам, героям слава!
Це буде Україна.